Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Цвітіння яблуні сповіщає нас, що на вулиці травень. І, незважаючи на примхи погоди, розвиток рослин відбувається згідно з розкладом. Завдяки прохолодному квітню цвітіння весняних квітів досі триває. Поступово до них приєднуються більш теплолюбиві рослини. Взагалі травень мій найулюбленіший місяць. Гадаю, що рослини теж згодні зі мною. Полуниця, молода картопля зі свіжим кропом. І якщо в квітні квітники міняються щотижня, то в травні це щоденні зміни. Друзі, багато хто запитує, як почувають себе рослини, які я замовляла в зелених янголах в грудні минулого року. Всі рослини були з ЗКС, тобто у горщиках. Грудень в нас був без морозів, тому я відразу їх висадила у відкритий ґрунт. Замовляла я 3 спіреї, 3 барбариса і таку рослину делосперму, яка дуже сподобалась слимакам. Кущик був достатньо великий, у горщику С2, однак вже в перший тиждень після посадки вони його добре вкоротили. Зараз виглядає досить живим. Підсипала подрібнену скорлупу, щоб їм не так зручно було тут розгулювати. Далі в нас барбарис Тунберга Голда Літа. Це мініатюрний чагарник. По опису досягає висоту 40, в ширину 60 см. Був у горщику С3, коштував 170 гривень. Далі барбарис Тунберга Orange Basket. Горщик був С2 і також 170 гривень. І за описом виростає до метра, але якщо що, ми маємо секатор. Так, наступна в нас рослинка це Спірея Gold Flame. Була у горщику С3 за ціною 108 гривень. Друзі, хочу додати, що всі рослини замовляла на Чорну п'ятницю, тобто зі знижками. Трохи хвилювала, щоб це не були, знаєте, такі, розпродажні рослини, як в садових центрах. Так, і ще деякі уважні глядачі запитували, що це за рослина у нас на бесідці. Це гліцинія. Ось вона вже підготувалась до цвітіння. І вже видно, що квітів буде багато. Взагалі ця рослина заслуговує окремого відео. Я обов'язково зроблю такий собі спецрепортаж, коли вона покаже себе у всій своїй красі. Продовжуємо наш маленький обзорчик. Далі в нас дві маленькі спіреї Golden Princess і Golden Mount. Були в горщиках P9 і коштували 40 і 44 гривні. Це їх тимчасове місце. Вони трохи підозріло виглядали, Ну, але я бачу, що все гаразд, тому знайду їм постійне місце восени. Цей барбарисик був куплений в іншому місці, також прийнявся і навіть квіткує вже. І остання рослинка зелених янголів – барбарис Darts Red Lady. Горщик був С2 і ціна була 170 гривень. Не дуже його видно на фоні чорної землі, бо листячко чорне. І висновок. Я, як ця Оля Фреймут, рекомендую зелені янголи. І, чесно кажучи, вже складаю список бажань на нове замовлення на осінь. І від щирого серця всім дякую за підписки, за вподобайки, за такі добрі коментарі. Бажаю всім доброго здоров'я і чекаємо на перемогу.